Вітаю вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про те, чого чекати сьогодні від зустрічі в Саудівській Аравії. Звичайно, про геополітику також поговоримо. Разом із нами на зв'язку Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, звичайно, що сьогодні стежимо за тим, що відбувається в Саудівській Аравії. Знаємо, що вчора туди приїхав президент України, вже зустрівся із принцем, обговорили різні питання, в тому числі і наших вкрадених Росією дітей. Але так само знаємо, що вже прибула і американська сторона, і залишається сьогодні наша, наші переговорники також залишаються в Саудівській Аравії. І є навіть такі думки і деякі дописи так в світових медіа, що, можливо, туди під'їдуть і... Вітаю вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Звичайно, що стежимо за перемовинами, які відбуваються в Саудівській Аравії. Крім того, стежимо за тим, що говорять наші партнери, ну і за тим, хто ж таки поїде в Москву, чи поїде і як на це реагує терористична федерація. Разом із нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Саша, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Стежимо, звичайно, за тим, що відбувається в Саудівській Аравії. Вже ми чули і читали слова, вірніше, голови Офісу президента пана Єрмака. Він сказав, що розпочалося все з конструктиву. Звичайно, що усі деталі будемо знати пізніше, так про що ж таки домовилися. Але от як ти вважаєш, з тим, що сьогодні приїхала американська делегація, чи є вже в них на руках напрацьований
Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про переговори між Україною та Сполученими Штатами у Саудівській Аравії. Їхні головні результати. Мій співрозмовник Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Мої вітання.
Що ж, одинадцятого березня напередодні в Джидді відбулися нарешті перемовини між Україною та Сполученими Штатами. Основні результати. Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я, повне. Свою пропозицію про повітря та море, здається, американці відкинули українську пропозицію. І тепер чекаємо на реакцію Росії, власне. Ну і американці зі свого боку відновили постачання військової допомоги та розвіддані. Вже є підтвердження цьому.
Вітаю вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Вгадайте, про що поговоримо. Звичайно, поговоримо про зустріч української та е, делегації Сполучених Штатів у Джеді в Саудівській Аравії, про те, е, про що таки домовилися і що це для нас означає. Разом із нами політтехнолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, я думаю, ви сьогодні вже відповідали на це запитання, але тим не менше, ця зустріч, яка вчора відбулася, як ви вважаєте, це лише початок до, до формування позицій України і Сполучених Штатів, чи це вже зустріч, з якою можна виходити, з якою, вірніше, будуть виходити Сполучені Штати на перемовини до Росії? Що ви можете взагалі про неї сказати?
Ну, це ще раз говорить, що е,